Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. У взаємодії з військовими Черкащина продовжує будувати фортифікації на Сході. Кампанія з декларування у розпалі. Податківці нагадують про необхідність вчасної подачі звітності. Черкаський ЦНАП єдиний у регіоні зі статусом безбар'єрного. Розкажемо про його доступність. Російську книгу в куток. У дитячій бібліотеці збирають російські видання, щоб здати їх на макулатуру. Коштами підтримають захисників. Практично всю ніч 29 березня ворог тероризував Черкащину з повітря. Частину атак нашим оборонцям вдалося відбити. Найголовніше, люди не постраждали, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сили ППО мінуснули 6 шахедів. Через падіння уламків зазнало руйнації нежитлове приміщення та повибивало вікна у приватному домогосподарстві. Крім того, наші захисники збили крилату ракету на Уманщині. У цьому випадку минулося без наслідків. Утім, були й ракетні влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Як зазначили у повітряних силах, 26 із 39 ракет і 58 із 60 шахедів знищено над Україною під час цієї атаки Російською Федерацією. Поліцейські затримали парубка, який підпалив обладнання на залізниці біля Черкас, що порушило роботу транспорту. Це 22-річний юнак із Миколаєва. Замовлення він отримав від невідомого через телеграм. Виконати такий наказ мав за 9 тисяч гривень, повідомляє поліція Черкаської області.
Что меня через Телеграм попросили, какой-то человек, деактивировать просто ящик.
Ага. Яким образом?
Не знаю, мне сказали то, что им это платят за это деньги и готовы мне заплатить.
Угу. Що тобі конкретно, яка задача стала? Що тобі треба було зробити?
Просто деактивировать этот ящик и все.
Деактивувати, це що ти розумієш?
Скрыть ящик.
Далі.
И все, чтобы не было сигнала.
Сума збитків, завданих Укрзалізниці, встановлюється. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Черкащина продовжує будувати фортифікації на Сході. Системна робота 24/7 у взаємодії з військовими, з чіткими термінами, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у якого це питання на особистому контролі. За словами посадовця, на ділянках, за які відповідальна наша область, зводять опорні пункти, укриття і решту необхідного. Роботи масштабні. Для їхнього убезпечення спершу локації пропрацьовують сапери. Лише потому черга будівельників.
Міністерство оборони України роз'яснило основні положення законопроєкту щодо мобілізації та військової підготовки. Отже, мобілізація пропонується від 25 до 60 років. З 2025-го у вищих навчальних закладах запроваджується базова військова підготовка. Від проходження базової військової підготовки в університетах звільняються деякі категорії громадян. Замість строкової запроваджується базова військова служба на термін 5 місяців у мирний час і 3 місяці у воєнний. Громадяни з 18 років можуть обрати час проходження базової військової служби. Громадяни з 18 років, незалежно від проходження базової військової підготовки чи служби, отримають відстрочку до досягнення мобілізаційного віку. Останнім часом з'являються повідомлення про можливість перегляду цін на електричну енергію. У Міністерстві енергетики заявили, що вартість світла не будуть переглядати до завершення опалювального сезону. Своєю чергою Нацкомісії з держрегулювання енергетики та комунальних послуг теж зазначили, що не готують ініціативи щодо зміни ціни на електричну енергію для населення. Про це йдеться у відповіді регулятора, наданій на офіційний інформаційний запит ЗМІ. Водночас у Нацкомісії не повідомили, чи не мають таких планів у віддаленій перспективі. Таким чином, ще щонайменше місяць побутові споживачі платитимуть за чинним тарифом, який становить 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Із 1 квітня теплопостачання у домівки містян відключать. Таке рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету Черкаської міськради. Загалом опалювальний сезон пройшов на відмінно завдяки злагодженим діям комунальників та достатнім оснащенням, кажуть посадовці. Генераторні системи, які придбали для використання у разі відключення енергопостачання, не знадобилися. У профільному департаменті анонсували початок нових гідравлічних випробувань.
Були готові всі ЦТП і оснащені засобами, генераторами. 33 будинки, які система опалення не працює без електроенергії, також були оснащені генераторами за бюджетні кошти. Слава Богу, вони не знадобилися. В середині травня ми починаємо підготовку до нового опалювального сезону, тому, звичайно, будемо так робити цього разу. Перший етап плануємо десь на травень.
Гранти на власну справу. Сім'я Поліщуків з Умані стала учасником програми «Є робота, власна справа» і, як результат, господарями центру унікальних розваг. Внаслідок російського обстрілу у квітні минулого року родина втратила бізнес. Відновити його вдалося завдяки грантовій допомозі. За 250 тисяч гривень обладнано розвивально-ігровий простір для малечі.
Для створення розвиваючо-розважального простору для діток від 1,5 року мені дали максимальну суму 250 тисяч. Ми вклали десь трошки більше 300 тисяч своїх коштів також. Це ремонт, вікна, кондиціонери, обладнання різноманітне, якого не було в переліку грантовому. Я вважаю, що нам вдалося реалізувати те, що я хотіла. Основними такими перевагами гранту є те, що його абсолютно реально і круто взяти нам. В майбутньому ми плануємо за умовами гранту. У нас ми вже наняли одну людину, Ще одну нам потрібно, і будемо працювати.
Захоплюється такими незламними українцями та силою духу цієї сім'ї уманський міський голова Ірина Плетньова.
Вікторія сьогодні гарний приклад, коли люди не опускають руки навіть після того, як в один момент тут, в тилу, втратити повністю бізнес. Підняли голову гордо і почали відбудовувати свою підприємницьку діяльність. Ну а те, що держава підтримує наших підприємців в цей час, це дуже круто.
Я хочу також подякувати Вікторії, що дійсно людина повна сил і навіть в такий нелегкий час займається підприємницькою діяльністю, розвиває як і наше місто, і податками допомагають нашим військовим. Тому бажаю побільше клієнтів, розвитку вашому бізнесу, щоб все у вас виходило.
Дякую.
Сформувати податкову культуру у Державній податковій службі розповіли про кампанію з декларування. Зокрема, пояснили, як можна подати звітність та що буде за приховування статків чи несвоєчасне заповнення документів.
З 1 січня цього року розпочалася кампанія декларування доходів, отриманих фізичними особами у 2023 році.
Триватиме кампанія з декларування до 1 травня для тих, хто має подати податкову звітність в обов'язковому порядку. Для осіб, що мають право на податкову знижку, термін подачі документів завершується 31 грудня. За останній рік процедура не змінилася.
Як було, так і є три способи. Із них перший – це шляхом подачі через електронний кабінет платника або ж через застосунок «Моя податкова». Це найбільш зручний, на мій погляд, спосіб подачі декларації. До неї можна під'єднати необхідні документи. Якщо це, наприклад, хоче людина скористатися правом на податкову знижку і під'єднати необхідні для цього документи, вона може скани під'єднувати.
Також фізична особа може звернутися безпосередньо до податкової служби чи відправити пакет документів поштою. В останньому варіанті зробити це необхідно не пізніше, ніж за 5 днів до завершення терміну кампанії. Найзручнішою є електронна подача декларації, вважають в установі. Ніяких черг та можливість виконати процедуру в зручний для себе час, зауважують спеціалісти. В обов'язковому порядку декларацію про доходи подають у таких випадках.
Наприклад, якщо не був отриманий податок тим, хто виплачував на користь фізичної особи такий дохід, наприклад, це може бути додаткове благо, яке виникло за рахунок списання там кредитної заборгованості, так, або там реструктуризації. От, в такому випадку людина зобов'язана самостійно подати декларацію. Потім, якщо, наприклад, людина отримувала доходи просто від фізичної особи, яка не є податковим агентом, тобто підприємцем або там юридично, не від юридичної особи, отримувала доходи просто від фізособи.
Наприклад, з продажу рухомого чи нерухомого майна, отримання спадку або доходів від сплати за оренду житла. Якщо спадок дістався людині першої лінії споріднення, він не оподатковується. Цей принцип працює і в разі отримання подарунків. Відсоток податку нараховується також залежно від кількості операцій з продажу майна. Чим частіше, тим більший процент, плюс військовий збір – 1,5%. Якщо ж клієнт не встиг вчасно подати документи або свідомо подав неправдиві дані, доведеться сплатити штраф.
Якщо подана вже є декларація, там є задекларований певний дохід, так, його розмір, і ми порівнюємо цю інформацію із тією, що наявна у нас в інформаційних системах. Якщо ми бачимо, що задекларовано менше, ніж повинно бути, то на різницю ми цей податок донараховуємо. Відповідно штрафними санкціями.
Детальніше про нарахування податку залежно від різних випадків отримання доходів дивіться в програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром телеканалу та оновленнями на сторінці в YouTube. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У мапі доступності, презентованій обласною військовою адміністрацією, ЦНАП Черкас позначений зеленим кольором. Отже, відповідно до критеріїв, він визнаний безбар'єрним. Такий заклад із цим статусом єдиний із 66 в регіоні. Детальніше про те, що робить його доступним для всіх жителів Черкащини, розкаже Ірина Марченко.
Вхід до приміщення легкодоступний для всіх груп населення, зокрема маломобільних. Цьому сприяють паркомісця для людей з інвалідністю, відповідна ширина дверей, проходів, пандуси належного кута нахилу там, де в цьому є потреба. До прикладу, людина на кріслі колісному безперешкодно може зайти, знайти відповідного адміністратора і отримати гідне обслуговування.
Також у нас створені належні умови робочі місця самих адміністраторів. Є спеціальні санвузли, де спеціально для людей з інвалідністю. Тобто, і це тільки початок, над чим ми працюємо.
Відповідні умови були передбачені ще з відкриття ЦНАП в Черкасах. Відтоді за потреб відвідувачів дизайн приміщення вдосконалюють. Аби не виконувати нормативи для галочки щодо облаштування простору, радяться із отримувачами послуг, які мають різні потреби.
Вже кілька років, перш ніж щось впроваджувати, зокрема для осіб з інвалідністю, ми спочатку запитуємося в громадських організацій, які, скажімо, захищають інтереси або представляють інтереси осіб з інвалідністю. Це у нас підписані відповідні меморандуми з громадськими організаціями, це і Українське товариство охорони сліпих, і Українське товариство охорони глухих.
Людям похилого віку чи з інвалідністю пропонують послугу мобільного адміністратора. Щосереди з 10 до 13 фахівець виїжджає до отримувача, аби йому не довелось викликати таксі чи оплачувати візит нотаріуса.
Чи він є представником певної послуги отримання, чи безпосереднім заявником, ми до нього виїжджаємо додому. Звісно, краще, коли приходить від нього представник, подає заявочку, і ми вже знаємо, з якою послугою. Тому зачасту ми виїжджаємо вже з готовим документом. Заявник тільки перевіряє заяву, ми перевіряємо оригінали документів, чи дійсно заявник бажає дану послугу, тому що щоб не було ніяких таких ситуацій, і послуга надається.
Комфорт батьків із маленькими дітьми також беруть до уваги. Поки мама чи тато вирішують дорослі питання, малеча може розважитись в ігровій зоні.
У нас зачасту навіть дітки люблять прийти, і потім ми чуємо сльози, плач, вони не хочуть йти додому, тому що їм тут комфортно, і нам це приємно, вони сприймають цю територію як безпечну. Для таких категорій у нас також є можливість адміністратору вийти до мами до автомобіля. Тато з мамою приїхали прописати свою малечу, Дитинку треба там погодувати, передягти, щоб маму зайвий раз не турбувати. Адміністратор на місці готує заявочку і без проблем виходить на місце до мами, вона ставить свої підписи, ми завіряємо документи.
Про затишок, якість та оперативність роботи Центру надання адміністративних послуг розповідають і відвідувачі.
Звичайно, як людина похилого віку або хвора, то їй треба якісь особливі, в неї особливі умови, їй треба створити особливі умови. А для нас, я дуже задоволений.
Тут є, і в іншому їхньому відділі також є і пандус, і місця для паркування, для інвалідів все є.
На думку заступника директора департаменту Ігоря Волошина, те, що держава йде шляхом безбар'єрності – гарна тенденція. А найголовніше, ми не відгороджуємось від тих, хто дістав травми, захищаючи нас, а навпаки, робимо наших героїв видимими.
Всі люди повноцінні учасники суспільства. От, і звісно, що треба створювати умови для всіх людей. І я радію з того, що сьогодні держава, скажімо так, обличчям повернулася для людей з інвалідністю, Ще дуже серйозна велика категорія у нас буде хлопців, які захищають сьогодні Україну. Багато з них і втратили кінцівки, отримали інвалідність. І я радію з того, що і благодійні фонди, і громадські організації, і державні установи впроваджують різні реабілітації, як і фізичні, так і психологічні.
Детальніше про послуги, особливості й графік роботи ЦНАПу в Черкасах розповімо в наступному випуску новин. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Постав російську книгу у куток. Таку назву має акція благодійного фонду «Гуркіт». Долучилася до неї Черкаська обласна бібліотека для дітей. Усі принесені книжки віддадуть на переробку, а виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У вестибюлі бібліотеки стоїть чорна скриня, до якої відвідувачі здають російськомовні та інші непотрібні книжки. Їх відправлять на макулатуру. Зі слів Лідії Ушакової, директорки бібліотеки, долучилися до акції, щоб допомогти благодійному фонду «Гуркіт» зібрати кошти на автомобіль для ППО.
Ми є місцем збору макулатури. Макулатурна фабрика буде забирати у нас цю макулатуру. Ми забезпечуємо чітку звітність перед ними, передачу звітність, і потім гроші вже безпосередньо макулатурна компанія переказує на благодійний фонд «Гуркіт». І відповідно благодійний фонд вже використовує ці гроші на ту ціль, яку вони поставили перед собою, а це закупка пікапу для ППО.
З часу повномасштабного вторгнення окупанти знищують бібліотеки та українську літературу, а натомість звозять пропагандистську, каже Наталія Мошенець. Тому за допомогою цієї акції «Постав російську книгу у куток» ворожі твори можуть спрацювати на благо нашої держави.
Російська Федерація знищує наші бібліотеки по окупованих територіях і не тільки по окупованих.
Завозить свою пропагандистську літературу. Я думаю, що російська література, твори російських письменників можуть спрацювати на благо нашої держави, на захист нашої країни. Тим більше зараз у нас, ми збираємо на таку благородну ціль, на пікап для протиповітряної оборони. Тому я думаю, що ці твори потрібно збирати і щоб вони працювали на нашу країну.
Вже зібрано близько 400 кг макулатури. Найчастіше відвідувачі приносять російську класику, детективні та жіночі романи.
У людей роками збиралися дома домашні бібліотеки, російська класика багато залишалася і зазвичай здають, нам приносять російську класику. Це ще є й детективні романи, є жіночі романи.
Пані Дарина з дітьми регулярно відвідує бібліотеку. Вона змалечку знайомить їх із літературою. Каже, акцент роблять тільки на українських книжках.
Я мама двох діток, у мене дітки ще маленькі, менша ходить у садочок, старший ходить у перший клас, тобто вони ще зовсім карапузи, і, в принципі, я їх знайомлю з літературою, самі вони не обирають, і ми робимо акцент на українських сучасних авторах, класиках української літератури, таких як Всеволод Нестайко, і сучасних зарубіжних письменниках.
Зі слів пані Дарини, творів російських письменників та їхньої літератури не читають, тому що в країні, де йде війна, питання мови стоїть на першому місці.
Творів російською мовою і творів російських письменників ми не читаємо, вони в мене не знайомі. Я вважаю, що в нинішніх умовах в країні, де йде війна і де питання мови для Росії було ключовим, не варто знайомити дітей із російськомовними творами, із творами російської літератури. В нас є багато своїх гарних письменників, сучасних, зокрема навіть в Черкасах є прекрасні письменники, які пишуть для діток, пишуть цікаво, пишуть якісно, видають хороші книги.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.